Модуль Tkinter. Це бібліотека на мові програмування Python, яка призначена для створення програм з графічним інтерфейсом. Так, і ми з вами вже е, знаємо, як створити мінімальну програму з графічним інтерфейсом для того, щоб е, отримати е, вік, мінімальне віконечко з, ну, порожнє мінімальне віконечко з мінімальним набором різних елементів в ньому, точніше, в ньому взагалі немає нічого, тільки у нас з'являється віконечко. Далі ми з вами розглянули таке, таке, такі об'єкти, які називаються віджитами. Віджети – це елементи управління, які використовуються в програмах з графічним інтерфейсом, з якими користувач, який використовує програму, може взаємодіяти. Взаємодіяти під даним поняттям розуміється те, що він може якимось чином маніпулювати даним елементом, там, чи е, натискати різні кнопочки на клавіатурі, там щось вводити, чи е, кнопочки на мишці маніпулювати там, або наводити, забирати мишку з елемента е, та інші події. Е, так, і ми почали з такого віджита, який називається кнопка. Все дуже просто. Е, кнопка, е, як і для кнопки, так і для будь-якого іншого віджита в модулі Tkinter, створені відповідно вже готові функції з назвами, які ми використовуємо, додаємо в наш код, і в нас з'являється даний об'єкт в нашій програмі. Так, давайте я от відкрию середовище, файл, новий файл, створю початок, заготовочку, і далі ми будемо розглядати віджети і додати їх в нашу програму. Нагадаю, що роботу з модулем Tkinter ми починаємо тим, що підключаємо дану бібліотеку до нашої програми. Ось даним рядочком. Далі в програмі ми вказуємо зміну, яка буде відповідати за те, що ми створюємо віконечко, і в даній зміні ми будемо зберігати той об'єкт вікна. Я назву її, дану зміну, наприклад, win. І в нас має бути головна функція, це така, яка відповідно відповідає для, для того, щоб створити дане вікно. І в нас має бути головний цикл, Який називається main loop для даного вікна. Ну, даний цикл призначений для того, щоб ми могли от вішати якісь події на елементи у вікні, обробляти їх і <clears throat> зв'язувати з різними функціями, які ми будемо створювати. Ну, до прикладу, коли ви робили програму, коли натискали кнопочку на клавіатурі і у вас змінювався фоновий колір, то от для того, щоб все коректно працювало, даний цикл має бути. Зберігаю дану програму. Так, і запускаю. Так, програма перезапустилася. Бачите, в мене з'явилося віконечко. Щоб додати кнопочку, ми створюємо відповідну зміну, яка буде відповідати для кнопочки, і викликаємо функцію Button. Button. Далі присвоюю дану функцію Button. І першим е, атрибутом, який я маю вказати в даній функції, це назву змінної, яка відповідає за то вікно, в якому ми хочемо розмістити кнопочку. Тому що, от, ну, до прикладу, у мене, бачите, вже тут багато вікон різних відкрито. І е, якщо ми додаємо щось до якогось вікна графічного, нам треба е, вказати програмі, де ми це хочемо, щоб було. От. Вікно в мене зберігається, то яке ми створюємо в зміні win. Е, далі додаю ще атрибут текст. Це той текст, який буде відображатися на кнопці. Так, додав текст. І так, як і в кнопочці, як і в інших елементах управління в віджетах, є додаткові атрибути, які ми можемо вказувати в даному елементі, для того, щоб налаштовувати його зовнішній вигляд, ну або якусь взаємодію з ним. Які є властивості? Властивостей є там достатня кількість, і е, більшість властивостей, ну, більшість властивостей вона повторюється від елемента до елемента, тому що вони роблять одну і ту саму дію. Е, ну, до прикладу, е, от, B G, е, властивість встановлює фоновий колір. Вона є так, як і в е, кнопочках, надписах та інших елементах. Текст, властивість так само є в більшості елементах. Це текст, який задається по замовчуванню на елементі, в елементі або на елементі. Так, F G колір текста так само є і в кнопочці та в інших елементах. Font. Font – це атрибут, який задає тип шрифта та розмір шрифта, який ми хочемо, щоб відображався на елементі. Width і height – це дві властивості так само повторюються від об'єкта до об'єкта, тим, що вони задають висоту та ширину елемента.
Е, Так, і тому ми давайте ми будемо їх використовувати трішки. Так, і через кому я їх перераховую. Е, Ну, давайте. Е, Так, що F, F G це е, колір. Це колір я ось такий скопіюю, код кольору. Е, Далі шістнадцятковий код кольору, він записується, починаючи з символу решітки, і далі йде е, Red, Green і Blue. Коди е, трьох кольорів, які змішуються і дають нам колір. Фоновий колір. Е, Давайте якийсь такий темніший спробуємо. Е, Так, і е, height, height, це висота, давайте чотири від з так, десять. Ну, та приблизно потім ми поміняємо, якщо що. Далі, окрім того, що ми створили елемент, прив'язали до вікна, ми маємо казати, де у вікні, в яких координатах чи в якому місці даний елемент має розміщуватися. Тому звертаюся до даної кнопочки Button. І є кілька варіантів, або методів, точніше, розміщення. Я використаю метод place. Поки що розпочнемо з нього. Ми просто вказуємо координати точки X, точки по вісі X і по вісі Y, тобто по горизонталі, по вертикалі, по X там п'ятдесят пікселів від лівої сторони, там п'ятдесят хай буде пікселів від верхньої сторони екрана. Так, давайте ще я, значить, зроблю розмір вікна більший через метод Geometry. Так, ширину давайте задам п'ятсот пікселів на триста пікселів висоти. Так, і можна задати ще плюс два додаткових параметри. Це відступ від верхньої сторони екрана і від лівої сторони екрану. Спочатку від лівої, так, від лівої на триста пікселів. Тобто, щоб в мене віконечко не було зразу зліва, а триста пікселів завжди від початку екрану. В незалежності на якому розширенні буде відкриватися дана програма. Так, і від двохсот пікселів від верхньої сторони екрану. Так, зберіг і запускаю. Run, run mode. Так, помилка, тому що я не закрив дужку. Ще раз перезапускаю.
Так, є ось е, дана кнопочка, бачите. Так, ну трішки дизайн у мене не гарний получився. Ну, це зараз ми виправимо. Давайте колір тут візьму ось такий світліший. Е, та я ще добавлю параметр font. Font, е, так. Візьму тип. Так. Шрифта, давайте Times. Розмір так, двадцять пікселів. І задам ще один параметр, це накреслення. Жирність, курсив і підкреслення. Я задам параметр bold, зроблю його трішки жирнішим. Так, і закрию. О, бачите, більший текст. Все є. Так, це наша кнопочка. Так, це наша кнопочка, все працює. Далі, наступний елемент — це напис. Напис — це елемент вікна для виведення текстових повідомлень. І для того, щоб використати даний об'єкт в програмі, нам потрібно використати функцію, яка називається Label. Алгоритм використання та роботи з ним такий самий, як з кнопочкою, button. Ми створюємо назву змінної для даного надписа, використовуємо функцію Label, вказуємо ті самі атрибути, прив'язку до вікна, атрибути для оформлення візуального та виведення, де у вікні даний елемент має виводитись. Так, наприклад, створю надпис, хай буде lab один. Далі у нас буде label. Та, в принципі, тут можна оце все, я давайте скопіюю. Так, тільки тут у нас буде, ну, перший параметр прив'язка до вікна. Тут текст, який ми виведемо, це буде мій перший напис. Мій перший напис. Далі колір давайте тільки змінимо. Так. Ну, ці всі параметри вони не є обов'язковими, тому давайте я ширину заберу. Так, і висоту так само поки що заберу. Лишу так, шрифт, розмір давайте трошечки менший, хай буде там вісімнадцять пікселів. І назва шрифта буде ін, е, інша. Ну, давайте Е, так. Arial. Назву шрифт. Е, після цього вказуємо, де даний надпис має розміщуватися. Так, по вісі іксів я, в принципі, залишу по горизонталі ті самі координати під кнопочкою, а по вісі Y я спущу донизу, трішки нижче під кнопку. Ну, хай буде сто пікселів від гори. Давайте глянемо. Так, бачите, що надпис трішки наклався, тому опустимо, опустимо ще нижче. Спустили ми кнопочку нижче. Так, ще на п'ятдесят пікселів. Давайте глянемо. Глянемо, глянемо. Так, от є мій перший надпис. Окей, все працює. Далі, якщо нам потрібно додати ще один надпис, одна кнопочка чи будь-який інший елемент, ми можемо піти тим самим шляхом, але дивіться, не забувайте для кожного нового об'єкта змінювати назву змінної, тому що е, от даний об'єкт не буде відображатися, бо його буде перезаписувати е, значення для цієї самої змінної нові. Тобто у вас буде просто е, один елемент з останніми налаштуваннями, які ви тут задали. Тут це буде, наприклад, мій е, другий напис. Е, Спустимо його на сто пікселів, давайте нижче. І ми зробимо висоту більшу, там п'ятсот. Давайте п'ятсот на п'ятсот пікселів. Так, запускаємо, дивимося. Є, от мій перший, мій другий напис. Окей, все працює. Е, так, тепер, тепер перейдемо далі. Властивості е, ті самі в надпису, що і в кнопці: фоновий колір, текст, F G, font і так далі. Е, плюс тут є ще декілька додаткових властивостей. Так, це властивість Justify, яка дозволяє вирівнювати текст в середині надписа ліворуч по центру, праворуч. Anchor вирівнювати текст по сторонам мітки. Мітки мається на увазі надпису. Якщо висота або ширина буде більша за кількість тексту всередині, то от даний елемент дозволяє вирівняти по сторонам. От, одна сторона, друга, третя, четверта. По чотирьох сторонах.
Е, Тут W N E S. Це е, від англійських слів West, North, East і South, північ, південь, захід, схід. Е, До прикладу, ну, оце у нас текст. Все. Оце у нас текст, але у нас є тут вільний простір. І нам потрібно, наприклад, на зверху його розмістити. Е, Ми використовуємо Anchor і вказуємо Anchor, так, північ це North, так, North, якщо не помиляюся, південь South, захід West і північ East. East. І можна розміщувати от по даним сторонам. Якщо нам потрібно ось куточок, наприклад, будь-який з чотирьох сторін, ми комбінуємо, наприклад, це буде W N, північний захід, це у нас північний схід. Ну і по аналогії S E і S W. І оцей надпис можна так в середині мітки переміщувати. Далі, властивість B D, вона так само є і в кнопочці, і в надписах, яка задає ширину рамки. Тут пишемо число та кількість пікселів. Але щоб рамка спрацювала, ще потрібно задати параметр рельєф. Рельєф – це тип рамки, яка буде кругом даного надпису. Також є властивість pad X та pad Y, яка задає відступи від рамки до текста. Це в середині, середині елемента. Дана, даний відступ задається. Так, ну, давайте я запущу ще раз. Так, ось бачите, мій перший, другий надпис. Тут все відступи по замовчуванню. Так, давайте я тут у другому поміняю колір. Задамо внутрішній відступ pad X. Це по зліва і справа від текста до рамки. Так, давайте три. Pad Y це зверху та знизу від рамки до текста. Давайте задамо п'ять. Також задам рамку B D шириною чотири пікселя і рельєф це тип рамки суцільний. Так, ну і давайте для кнопочки так само задам даний тип рамки, але візьмемо, наприклад, flat, flat, тип flat. Так, є. Запустимо.
Так, ну ось видно, коли натискаю я на кнопочку, бачите, у нас рамка з'явилася. І тут от мій другий надпис, так само рамка. Е, так, все є. Так, тільки відступи. Давайте, е, наприклад, десять, дванадцять. Так, запустимо. О, бачите, вже більші відступи зліва і справа від, от, від текста до рамки. От, це pad Y, це зверху знизу від текста до рамки. Так, все спрацювало. Е, ну і так, у нас е, лишається текстове поле. Це об'єкт, який використовують для програм з графічним інтерфейсом, де нам потрібно вводити текстову інформацію в програму. І дана інформація буде використовуватися даною програмою там, в якихось цілях. І для створення текстового поля використовують готову функцію бібліотеки Tkinter, яка називається Entry. Алгоритм той самий, створюємо зміну, прив'язуємо до неї дану функцію, налаштовуємо вигляд, плюс прив'язка до вікна і виводимо в координатах, ну, або в певному місці програми з графічним інтерфейсом, де ми хочемо, щоб у нас було дане поле. І я добавлю, хай буде зміна end, Entry, прив'язка до вікна Win. Е, так, Win. І що ми зробимо? Давайте. Е, так. Я тут тільки поміняю місцями, B G, а це у нас буде F G. F G. Хай буде рамка. Зразу оформимо та задамо розмір тексту побільше. Так, задали та задаємо координати, де ми хочемо розмістити. Знову використовуємо метод place, координати X, ну, знову лишимо по горизонталі ті самі, по Y спустимо донизу. Так, там було у нас двісті, тут давайте у нас буде двісті вісімдесят.
Так, і запустили. Так, ось наше текстове поле. Бачите? Е, так, давайте ми спустимо трішки нижче на триста. І колір у нас буде. Давайте тут зробимо white. Так, ось кнопочка, мій перший надпис, мій другий надпис і текстове поле. Прив'яжемо подію для кнопочки B T N. Клік лівою кнопкою миші через метод. Так, а, не через метод bind, а як в попередній практичній роботі, коли ви створювали віконечко, натискали на одну з двох кнопочок, у вас мінявся текст в надпису. Так, ви це робили через параметр, який називається command, і прив'язували даним параметром функцію, яка має спрацьовувати при кліку на даний елемент. Так, функцію назвемо, наприклад, my func, я назву, так, через нижнє підкреслення. Дана функція має бути створена через ключове слово def, далі круглі дужки, двокрапка. І що ця функція буде робити? Так, давайте ми будемо от з поля Entry отримувати текст через метод get. Get – отримати. Але даний метод, він працює з полем введення Entry, там, де ми щось вводимо. Ми ввели в дане поле щось, отримаємо через метод get. Так, ну, звертаємося до даного поля через назву змінної. Та збережемо в то, що ми отримаємо, якісь зміни, наприклад, S хай буде. Та виведемо, виведемо даний текст в другому надпису. Звертаюся от до змінної lab два, це у нас от Label, другий надпис. Так, от другий напис. Так, це у нас ось перший.
Перший, а це у нас другий. До другого надпису. І якщо ми хочемо змінити якийсь атрибут в будь-якому елементі, у нас є два варіанти, ну, кілька варіантів розв'язку. Але найпростіший в квадратних дужках, потім в лапках вказати назву параметра, там, чи текст, чи F G, чи font, чи padx, чи B D, будь-який от з цих елементів атрибутів ми можемо міняти. Ми хочемо поміняти текст. Ой, так. Я вказую, що я хочу поміняти в даному об'єкті lab два, це в надпису другому, атрибут текст і присвоїти нове значення, яке ми отримуємо з текстового поля. І це буде все відбуватися, коли ми будемо клікати по кнопці, і атрибут command буде викликати функцію myFunc. Зберігаю та запускаю. Так, ввожу, наприклад, hello восьмий, так, восьмий B, таку, щоб було клас. Hello восьмий B. Ще раз натискаю, і текст от в другому надпису міняється.